Усім привіт! Сьогодні готуємо пухкі булочки з маком. М'яке тісто, дуже багато макової начинки і аромат, від якого просто неможливо відірватися. Отож, поїхали! Для початку в тарілку вливаємо тепле молоко, до нього всипаємо дріжджі, цукор, ванільний цукор і все гарно перемішуємо. Потім вливаємо олію, розтоплене вершкове масло, вбиваємо одне яйце та ще раз ретельно перемішуємо. Потім в декілька прийомів просіюємо борошно і починаємо заміс самого тіста. Тісто потрібно замісити м'яким та еластичним, злегка має липнути до рук і має бути таке повітряне, як самий пластилін. Коли ви бачите, що вже достатньо борошна, змастіть руки олією та ще раз гарно домісіть саме тісто. Готове тісто ставимо відпочивати приблизно на одну годину у тепле місце. Після того, як наше тісто підійшло, виймаємо його на робочу поверхню, злегка розрівнюємо, притрушуємо борошном та починаємо розкатувати у тоненький квадрат. Стараємося, щоб усі краї плюс-мінус були одинакові, для того, щоб потім краще нам було його сформувати. Потім зверху на самий квадрат викладаємо нашу макову начинку. Я купила готову в магазині, ви ж можете зробити її самі. І макової маси не шкодуємо, гарно викладаємо та розрівнюємо повністю по усій поверхні.
Потім беремо одну частину тіста, закладаємо її до середини, добре скріплюємо усі кінці та гарно притискаємо для того, щоб випустити усе повітря, і накриваємо зверху іншою частиною тіста. Також все гарно притискаємо, випускаємо повністю усе повітря і кінці гарно скріплюємо. У нас має вийти такий собі плоский рулетик. Зверху його ми також гарно притискаємо, випускаємо усе повітря, щоб все добре з'єдналося. І не забуваємо там, де закінчилось наше тісто, гарно все скріпити. Після чого беремо ножика та нарізаємо наше тісто на полоски. Розмір самих полосок робимо такий, який подобається вам. Після чого беремо одну полосочку та закручуємо її у спіраль з обох сторін і викладаємо на деко заставленим пергаментом і залишаємо відпочивати ще приблизно на десять хвилин. Формувати саму спіраль дуже легко. Взяли з одної сторони, з другої і покрутили одну наліво, другу направо. Самі булочки викладаємо, відступаючи один від одного, бо при випіканні вони добре піднімаються. І перед випіканням треба їх змастити розтопленим вершковим маслом, після чого поставити випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. І ось такі самі булочки у нас виходять. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Вони дуже ніжні, ароматні, пухкі, з багатою маковою начинкою, які просто тануть у роті. Смакуйте, усім гарного дня, до нової зустрічі!